Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Закарпатські матері мітингують. Аби висловити свою позицію, жінки під будівлею обласної адміністрації вимагали повернути їхніх синів з полігону. Наразі солдати перебувають в селі Оріховиця, де триває бойове злагодження батальйону територіальної оборони Закарпаття. Матері ж бояться, що незабаром хлопців відправлять на схід країни.
Понад два тижні закарпатські солдати перебувають на полігоні в селі Оріховиця. Там проходить теоретична та практична підготовка солдат батальйону територіальної оборони. Проте матері з Великоберезнянського та Ужгородського районів кажуть, хлопців готують для того, аби відправити на схід, а вони не мають ані військової підготовки, ані відповідного оснащення.
Я мати, я його виховувала, він навіть ніч не каже, він не признається, що йому погано, чи що. Дитина не навчена не стріляти, не ніч. За ці два тижні він страшно змінився. Три, да.
Три тижні.
Сказали просто пойдуть, будуть два тижні на навчанні.
Матері кажуть, їхніх хлопців до батальйону зарахували примусово. Сину пані Віри тридцять сім років. Жінка каже, він не доброволець. Вона, як мати, проти того, аби її дитину відправляли воювати на схід.
Я готова, щоб він тут служив, щоб тут захищав. А там на, на сході, хай вони між собою розбираються, про росіяни, так звані. І нічого наших дітей там обзивати і, і, і пинати, бандери.
Бандерами, да, а сюди їдуть усі.
Ми ніякі не бандери, ми не хуже їх, як вони там.
Військові ж кажуть, примусово до батальйону територіальної оборони нікого не зараховували.
Установ в межах своїх областей.
Зараз бойовий вишкіл проходять або добровольці, або контрактники. Інформацію про те, що хлопців з полігону відправлять на схід, в обласному військкоматі спростовують.
Їм продовжено термін навчання проведення е, заходів по бойовому злагодженню на десять-п'ятнадцять діб. Е, на сьогоднішній день е, мова про відправку батальйона е, в східні регіони нашої держави не йде.
В положенні про батальйони територіальної оборони чітко вказано – солдати повинні охороняти державні кордони та стратегічні об'єкти в межах своїх областей. Тому в обласному військкоматі просять закарпатських жінок не панікувати.
У рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло більше ста тридцяти мільйонів гривень. З них сто двадцять п'ять мільйонів – це грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України, повідомляє сайт Міноборони. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку армії люди перерахували тридцять два мільйони гривень. Крім того, на рахунки Міноборони надійшло сто дванадцять тисяч доларів та п'ятдесят дві тисячі євро.
шістдесят вісім за, двоє проти. Громадська рада висловила недовіру депутатському корпусу Ужгородської міськради. Трохи меншою кількістю голосів півсотні осіб проголосували за недовіру виконувачу обов'язків мера міста Віктору Щадею. Від нього та народних обранців вимагають негайного складення повноважень і перевиборів. До цього активістів спонукали земельні рішення на сесії двадцять дев'ятого травня, під час якої депутати не дослухалися до критичних зауважень громадської ради.
Причини були наступні. По е, діяльності міської ради це повне ігнорування висновку громадської ради та це повне ігнорування висновку земельної комісії, критичних зауважень. Депутати не мали можливість перевірити е, обґрунтованість цих критичних зауважень, а просто голосували за конкретні рішення, які було наперед домовлено. Це є чіткий критерій того, що міська рада не працює і не відповідає, її діяльність не відповідає інтересам громади, а просто, вибачте, такі договорняки, іншими словами.
Тим часом прокуратура Закарпатської області вирішила перевірити, чи законно Ужгородська міська рада розпорядилася землями громади. Про це повідомляє прес-служба відомства. Таким чином правоохоронці відреагували на звернення громадської ради обласного центру. Спеціалісти Закарпатської прокуратури у ході перевірки дадуть оцінку відповідності вимогам законодавства земельних рішень сесії Ужгородської міськради з початку року. Як житиме Закарпаття без російського газу? Для цього слід розвивати у краї альтернативні джерела енергії, впевнені фахівці, що взяли участь у круглому столі на Міжгірщині. За прикладом Німеччини, Закарпаттю пропонують перейти на застосування котлів, що працюють на щепці. В області для цього можна використовувати відходи від лісозаготівлі, залишки промислової рубки тощо. На думку посадовців, у кожному районі краю слід підібрати найбільш оптимальний варіант з використання відновлювальної енергії.
Використання біомаси є найбільш економічно вигідним для Закарпаття і є по відношенню до екології досить сприятливо. Тому використання енергії з біомаси практично це один з, одне з найкращих рішень для встановлення енергетичної незалежності і для отримання відносно дешевої енергії.
Фактично область майже не виробляє своєї енергії. Ми маємо тільки у структурі області два відсотки від власних джерел енергії. І в разі використання програми, яка була розроблена обласною адміністрацією, затверджена обласною радою, ми хочемо збільшити свою енергетичну складову до двадцяти семи відсотків.
Гаряча пора З Н О підходить до завершення. двадцять п'ятого червня абітурієнти склали передостанній тест з біології. Зареєструвалися на нього близько трьох тисяч охочих. Відтак на Закарпатті діяло дванадцять пунктів тестування. Два в Ужгороді, п'ять у Хусті, три у Мукачеві та два у Виноградові. Для тих, хто вступає на медичний, біологічний, стоматологічний чи факультет психології, це вже останній екзамен. Тепер комісія готує тестові документи на перевірку, а молодь очікує на результати З Н О.
Старший інструктор, відповідно до своїх дій, який завершує роботу у аудиторії і при присутності трьох абітурієнтів, які знаходяться в аудиторії до часу завершення тестування останнього, запаковує свій пакет. Після того, як ми викличемо службу спецзв'язку, даний контейнер буде відправлений спецзв'язком для перевірки.
У пошуках роботи щороку закарпатські виші випускають тисячі спеціалістів різних сфер діяльності. Отримавши диплом, студенти сподіваються знайти високооплачувану роботу за спеціальністю. Проте реальні умови працевлаштування зовсім інші. Відтак сотні спеціалістів у пошуках місця роботи. Що чекає випускників після закінчення вишів та які спеціальності нині користуються попитом на ринку праці, знає Мирослава Шимон.
Ще вчора вони здобували вищу освіту. Сьогодні кваліфіковані спеціалісти. Христина – дипломований філолог. У школі працює півроку. Каже, українська мова – її покликання. Тому з пошуком роботи проблем не було.
Спочатку написала, подала всі необхідні документи в управління освіти Ужгородської міської ради після першого семестру п'ятого курсу, оскільки другий семестр у нас вже пар немає, тільки практики, тому подала всі необхідні документи. Ну і після того проходила також практику у цій школі, мала зв'язок з адміністрацією, коли в них з'явилося вакантне місце, і таким чином потрапила сюди на роботу.
А ось Віталій закінчив економічний факультет, один із найпопулярніших серед молоді.
Відносно до роботи, ну, пов'язано.
Зараз працює не за фахом.
Ну, як наскільки знаю,
Каже, при пошуку роботи диплом особливої ролі не зіграв. Проте зараз в деяких робочих моментах освіта економіста допомагає.
в принципі, роботу знайшов по об'явах, якби пройшов співбесіду, працюю вже п'ятий рік. Багато є е, різних таких думок, що нема роботи, а ну, можна знайти. Якщо шукати, в принципі, можна. Прям, щоб там вища освіта мені допомогла, то я би не сказав, але якщо шукати, то можна знайти. Більше залежить, як проявиш себе на співбесіді.
В Ужгородському міському центрі зайнятості кажуть, випускники звертаються до них часто.
Станом на перше червня перебувало всього сорок один випускник вищого навчального закладу. Це з урахуванням, що звернулося протягом січня по перше червня п'ятнадцять осіб, із них дванадцять працевлаштовано. Це із тих сорока одного працевлаштовано дванадцять осіб.
Нині на ринку праці користуються попитом робітничі спеціальності. Відтак дипломованим юристам та економістам важко влаштуватися за фахом.
Практично всі вакансії На сьогоднішній день зайняті. Але не скажу, що ці спеціальності, цих спеціальностей нема на ринку праці. Вони, звичайно, є, ми працюємо з банками. Переважно наша промисловість на сьогодні потребує швачок, в'язальників схемних жгутів. Звичайно, є потреба і в інженерно-технічних кадрах, є потреба в бухгалтерах, є потреба в інженерах.
Перспективи для працевлаштування молоді є, кажуть у центрі зайнятості. Зокрема, молодим спеціалістам радять шукати місце роботи ще під час навчання.
Унікальна закарпатська гармонія зібрала близько сотні талантів в області. В Чинадієві стартувала зміна літнього оздоровчого табору для обдарованих дітей краю. Впродовж двадцяти одного дня юні дарування мають змогу поєднати корисне з приємним, удосконалити свої здібності, активно відпочити та здійснити пізнавальні екскурсії. Як діти освоїлись на новому місці, дізнавалась Аліна Кравцова.
Уже двадцять четвертий рік на базі Чинадіївської мистецької школи діє літній оздоровчий табір для талановитих учнів Закарпаття «Гармонія». Аби потрапити сюди, потрібно не тільки вчитися у школі мистецтв, а й здобути призове місце на міському, обласному, всеукраїнському чи міжнародному музичному конкурсі.
Цього року е, я брав участь у конкурсі е, дуетів та ансамблів малих форм у Ужгороді, зайняв друге місце. І е, конкурс «Золотий соловей» словацької народної пісні у середньому е, третє місце зайняв з дуетом.
Я була на обласному конкурсі ансамблів з моєю подругою Софілканич Оксаною.
Я брав участь у Ліці на Кущовому, там зайняв друге місце. Брав у Ужгороді по фольклору, третє місце ми зайняли.
У літньому таборі діти продовжують навчатися музиці, удосконалюють майстерність гри на музичних інструментах. Тут із маленькими віртуозами займаються і проводять майстер-класи викладачі Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задура.
Ми продовжуємо вдосконалювати майстерність професійну творчу тих діток, які перебувають після відбору у нас у цій творчій зміні. Запрошуємо і працюють із ними в цей період кращі викладачі Ужгородського державного музичного училища.
Тут більш професіональні вчителі і можна більше навчитися професіональної, е, професіональної гри, професіонального співу.
Я хотіла би е, добре займатися у цих педагогів, тому що вони дуже добре навчені. Я хочу від них щось дізнатися нове.
Можна з упевненістю сказати, що перебуваючи в літньому оздоровчому таборі, юні художники, вокалісти, танцюристи й музиканти продовжують навчання влітку п'ятим семестром. Проте й час на відпочинок їм забезпечений.
Веселі старти, Алло, ми шукаємо таланти, Міс містер табору, Брейн-ринг. Ми будуємо програму і по тематиці «Пізнай свій край, бо він прекрасний». Це озеро Синевір, це водопад Шипот. І дуже багато різних куточків, які є тепер з кожним роком відкриваються для того, щоб дітки мали можливість подивитися і побачити щось нове, відпочити і, і отримати нову інформацію про прекрасні місця нашого краю.
За традицією, на третій день після заселення до табору відбувається урочисте відкриття. Свої таланти демонструють всі відвідувачі «Гармонії». Якщо концертна програма відкриття табору проходить переважно сольними номерами чи дуетами, то закриття здебільшого ансамблеве. Діти здружуються, разом відвідують заняття і в кінці самі просяться грати гуртом.
На цю годину поки що все. Більше розкажемо і покажемо у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.